Іди побач красу.
Яку?
Диви. Диви на цих кабанів. Диви, яка слива.
Ого. В прошлому році не були такі великі.
Диви. Подиви.
Ага.
І воно далі теж.
Але мало вообще.
Ну їх через те, що мало, вони такі здорові, диви. Сливка.
Угу.
Здоровецька яка, да?
Да.
Ну їх мало, вони пооблітали.
І груші хороші.
І груша велика, да. Тільки в цьому році бажано обірвати вчасно.
Тут все аж ветки гнуться.
Угу. Да. Вже скоро треба буде обривати.
Ну, ще трошки підросте.
Ну, воно ще виросте, диви, яке здорове. І ось все так само, диви.
Оце ми хазяї.
Яблука в нас.
М?
Блін, жалко, що вони їх дуже багато облетіло. Ось все, диви.
Та було б, да, нічого собі.
Їх було б дуже багато, вони дуже здорові.
Да. Оце то. Угу. За рахунок, мабуть, того і за рахунок, мабуть, того, що їх і мало, і це і здоров'я.
Диви. Ну да.
Персики особливо у нас хороші.
Да. Курага. Поняли, звідки береться курага? Вона росте на деревах. <laughs> Курага.